Вітаю вас, шановні колеги та коліжанки. Як бути емоційно стабільними сучасному педагогу? П'ять правил. Правило перше – це пам'ятати про себе, час, відпочинок, робота. Тобто вісім годин ми працюємо, вісім годин ми активно відпочиваємо і вісім годин ми спимо. Сон дуже важливий. Правило друге – це пам'ятати про свої емоції, вивільняти свої емоції і навчитися говорити «ні». Це важливі речі. Правило три – це бути в ресурсі і в балансі з собою і з оточуючими. Не забувати, що з ким ви спілкуєтесь. Спілкуйтеся з однодумцями, спілкуйтеся з людьми, які є позитивними, які вас надихають. Правило чотири. Це ставитись до себе як до своєї дитини, пам'ятати, що ви найцінніше, що є в житті. Запрошуйте іноді себе на побачення і насолоджуйтесь тим, що ви є. І правило п'яте. Відпочивайте і насолоджуйтесь життям. Так, знову відпочивайте. Чому? Тому що якщо ви навчитеся відпочивати, ви будете емоційно більш стабільним. І також хочу дати деякі техніки, які ви вже зможете використовувати тут і зараз. Перша техніка, друзі, це коли ми відчуваємо, що тут у нас дуже боляче, дуже болить, просто немає сил. Техніка пташка. Просто постукали, простукали всі свої емоції. Вдох, видих, вивільнили все, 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 що тут тримається. Да? Далі, дуже хороша техніка, потягуни. Просто, коли є можливість, звичайно, ми потягуємося. Якщо немає, то наші пальчики і наша шийка підтягуються, як потягуни, от потягуємося все, що не потрібно. І ще дуже хороша техніка, рекомендую робити наодинці або попередити своїх оточуючих друзів, родичів або своїх колег. Це гримаси. Дуже хороша техніка. Чому? Тому що знімає оці м'язи, тому що коли у людини страх, напруження м'язи, напружується обличчя. Тому ця техніка дуже буде корисна. А ще у нас є тут точка, да, точка паніки. Якщо ви панікуєте, якщо щось не виходить, просто потерли цю точечку між мізинцем і безім'яним пальцем. Да? От дуже хороша техніка, можете використовувати. А ще дуже важливо контроль. Опора. Відчуваємо. От заземлилися, відчули опору.
Зробили вдох-видох. Не забувайте, не забувайте про себе. Я тут, я є. Заземлилися, відчули опору. Якщо ви сидите, також відчуєте спинкою опору. Це важливі речі. Друзі, і, звичайно, саме головне пам'ятати про себе і про свої емоції. Емоції можуть бути різні. Дозволяйте собі бути різними і в той же час вивільняйте свої емоції. Бажаю вам всім мирного неба, емоційної рівноваги і саме головне – бережіть себе.